Ну що, друзі, ось ці гудзики, які нещодавно приїхали до мене в посилці з тканинами. Докупила я ось ці ниточки від Гутерман. Аж дві катушки взяла, щоб вистачило. Це підкладка прекрасна, така шовкова. І вовна, яка дуже давно лежить у мене. І ось планую шити ось такий жакет, блейзер, щось середнє. А ось тут поряд ви бачите наступний проєкт з ось такими гудзиками. Ниточки вже в мене є. Це підкладка. Здається, це віскоза з ацетатом. Не було 100% віскози. Ну, взяла з ацетатом, головне, щоб так, знаєте, воно підходить один до одного. І класно, що у віскози є малюнок. Простіше буде робити крій. Ну і, як ви розумієте, моя любов до леопарду не закінчується. Буде ось таке пальто. Що ж, плани на осінь я вам показала. Найближче, а може єдині, може я більше нічого собі шити і не буду. Побажайте мені успіхів. Сподіваюся, в мене все вийде. Так, машина трьома колесами. Ух ти, бомба! Так, гляньте. Оце вообще. Бачите, як я взуття зношую до дірок. Не знаю, викидаю зараз там в чаріті. Ну, вони частину продають, частину на переробку, я так розумію, віддають. Ой. Goodbye. Сиджу в кріслі отакому. З такою, з мотузок. Так зручно. Ну, от, на блакитному написано, що воно по знижкам 30 фунтів. 50% off. А я так думаю, що помаранчеве і сіре не зі знижками, але так зручно, прям дуже класно.
Так, отже, ситуація наступна. Я обираю зараз горщик для драцени. І мені дівчина каже, я питаю, чи є у вас такі горщики з тарілками, знаєте, щоб там вода стояла. Вона каже, на що вам тарілка? Ви собі пересадіть от в такий горщик, а потім цей горщик поставте в інший горщик. Ну, якось так. Я подумала, це дуже добра ідея, чи не так? Але тепер мені потрібно зрозуміти, який горщик краще, щоб він же ж не виглядав. Ось такий варіант, потім ось такий варіант, здається, найкращий. Бачите, як він стоїть гарно. Але він такий не білий. Ось цей мені подобається, але він, на жаль, закороткий. Закороткий. Є такий прям більший. Прям більший, ну, але він 30 фунтів. Ну це ж вообще нагльош такі ціни робить. І він занадто високий, але ж класно виглядає, правда, буде прям моща. Треба мені зараз якесь рішення врешті-решт зробити. Так, друзі, масштаб роботи зрозумілий. Я купила ще землю. Коштувало мені це земля та два горщика 31 фунт за роботу. Приїхала в IKEA витрачати гроші. Так, що ми шукаємо? Ну, я шукаю TV-стенд, але не такий, а дуже мінімалістичний. Повністю закритими цими шафами, сториджами, щоб не було нічого видно, бо оце все бардак. І я знаю, що тут є такий приблизно TV-стенд, його треба просто знайти. Ось такі, бачите, storage сплетений. Ось ця мені подобається штука. Ну, ой, воно відкривається. Ой, воно що заклеєно чи що? Заклеїли, мабуть. Це прикольно. Коштує 125. Так, вона десь є, її немає в наявності, щоб купити, але вона є в наявності, щоб подивитися. От як я її знайду, то я вам обов'язково її покажу. Тут, до речі, бачите, які є сториджі, такі в темних кольорах. Оце, бачите, прям ціла така стінка, можна так сказати. Телевізор посередині.
Так. Вон тут дітям ось такий storage теж непогано. З боксами, щоб розкласти всі їх речі і іграшки. Так, що у нас тут є ще? О, є кухня вже більш така. Ось такі, гляньте, пластикові стільці. Ну, але мені таке не дуже подобається, якщо чесно. Так, ось є ще TV-стенд. Besta Burst, чи як воно називається, ось такими виїзними. А, це не виїзні. Це для DVD. Тут вже ж є всіх DVD. Це у нас нема DVD. А у більшості є. Так, тут висувні ось такі ящики. Погано виглядає. Мені подобається, що тут невеличкі ось такі ніжки і можна помити під ним. О, дивіться, який тут дерев'яний столик. І мені подобається, що він... Це дерево, фанера. Чи що це? І мені подобається, що він є тут, що поставити. Так, скільки коштує? 99 фунтів. Угу, 70 сантиметрів в діаметрі. Крісло гарно виглядає. Так, ось тут є якийсь storage. Так, ну добре, як знайду, то вам покажу. О, мені подобаються ось ці білі меблі. Я фанатію від білих меблів. Так, ось тут відділ цих TV-стендів. Ну, це така банальщина з цією діркою посередині, не знаю. Все нічого. Тут можна, я так розумію, поставити ще дверцята. Але я щось не можу знайти те, що я собі надивилася. Є щось таке. А, здається, я вже його показувала. Теж воно те, що я і шукаю. Є ось такого плану, але вона, ну, вище, ніж я хочу. TV-стенд, він не дуже, ну, має бути не дуже високим. Інакше телевізор буде не дуже зручно дивитися. Так, ну ось дивіться. Отут ще має бути дверцята, але їх нема. Але можна купити з дверцятом. Може, далі вони будуть. Ось ці по 180. Але я хочу прям довгий такий storage. І дві по 180 не влазять. Є ось такі самі, але дві по 120. От вони якраз Можуть увійти. Ось ці, що понижче. Тут занадто висока. Угу. Тому що тут є можливість замовити якби таку довгу, але щось мені нарахували дуже велику ціну. А в IKEA набагато дешевше, ну і класичний варіант. Тобто одне те й саме, але по різній ціні, я вважаю, що чому б не заплатити менше. Все, звичайно, тут таке трошки обдиране. Ну, це ж виставковий варіант. Ось є тут начебто можливість зібрати собі свій сет, але не знаю, щось на сайті я не змогла це зробити, на жаль. Бачите, вон так, доставити. Це мені подобається ця ідея, от саме така, що ти можеш сумісно зробити два.
У нас утром, но не в Италии.
Да. У нас бранч. Капучино, десерти, і Артем навіть їсти захотів.
У меня все разваливается.
Так, знайшла те, що я хочу поставити на найвищу полицю ось цей плющ, щоб він так спадав. Це, ну, реальна рослина, бо там є синтетичні. І хочу от в цей горщик плетений. Дивіться, отак. Це гарно чи ні? Гарно. Горщик легенький, це легеньке. На ту полицю можна поставити. Думаю, що треба брати, правда? Ну ось, на ту найвищу полицю я поставила свого плюща. І мені здається, що це дуже гарне місце виходить. Ось таким чином розмножуються мої зеленушки. Ех, друзі, жодного дня за мої holidays, за мою відпустку не було такого спекотного дня, щоб поїхати на море. І тільки я вийшла на роботу, <laughs> прийшла дводенна спека. 26-27 градусів нам обіцяють. Отак, така доля. Да, на море і не попасти. Невже цього літа я навіть жодного разу не скупнуся? Хоча, може, ще повезе. Ну що ж, всім гарного робочого дня.
Так, ось хлібниці, на які я дивлюся. Бачите, вони йдуть в комплекті дві штуки. Одна така велика банка, а інша така маленька. І я притарабанила сюди свою кухню. Такий кусочок. І оце думаю, що краще. Ось це. Вона така, ну, кремова, або чорну взяти для контрасту. От прям не знаю, як вирішити. Look at this. Look at this. You see? <laughs> Сьогодні стався accident зі мною на роботі. Блін, я ледь іду це прям. Вон, бачите? Я собі розпанахала бров. І так стільки кров'яші було. <laughs> Переполох <laughs> на весь магазин. Заповнювали 10, блін, паперів, щоб описати, що зі мною сталося. Бо це такі ж правила. А я, он, бачите, що тягну коробку. Замовила, як же ж її, bread storage, хлібницю. І завтра покажу, що це. А для вас це майже секунда. Так, доброго ранку. Наступний день. Біжу на роботу на 9:00. Вітер. Покажу вам, що там моя брова. Що ти там? От, от. <laughs> Це ж треба таке, ну. Ой. Напевно, думаєте, як воно сталося. Що я штовхала rail пустий. Якось впілялася там в ті коробки, а вони були повні. І rail відскочив назад і стукнув мені по обличчю. Але прикол в тому, що на тому rail і був причіплений такий маленький магніт. І той магніт саме вдарив мені ось так от по бровах і порізав мене. Там більше не удар, не hit, а більше якби, ну, поріз. <laughs> Ну, таке. Ось так виглядає хлібниця з такого світло-сірого кольору. Дуже класно вона поєднується вона тут з кухнею.
Ми їздили на закупи продуктів, і он є хлібчик, діти там собі по пончику обрали, круасани. І тепер все так гарно буде зберігатися. До цього все було в цій пластиковій мисці. І це, ну, виглядало не дуже охайно. Занадто багато візуального шуму, що робить бардак. Ну і в комплекті йшло їх вже дві, ця така маленька. Насправді мені там особливо щось тут печиво начебто пропонують зберігати, але я сюди насипала чай, тому що чай у нас стоїть ось в такому пакеті. Дуже класний ось цей чай. Earl Grey, нам подобається. І тепер він так от лежить, смачно пахне. Ну, я його звідси приберу, але просто показала вам, що туди я собі пересипала. Отже, ось цю миску прибираю, ось мої пательні, що я купляла нещодавно. А тут, подивіться, яка краса. У Лідлі продавали кукурудзу, отаку цілу в листі. Ну, листі я зняла. І оце зараз ось-ось, і я буду насолоджуватися, так її хочу, з сіллю. І тут буряк начистила. І ось так я вже його чищу, потім ставлю в мультиварку і під, ну, десь, мабуть, хвилин 15-20, там під тиском, ось так можна сказати, він доволі швидко готується. Краса. Ще така трошки недоварена, бо я люблю сиру. <laughs> Боже, Боже, як смачно. Всім добрий ранок. Ще немає 8. Я виїхала в Теско. <laughs> До мене Віка сьогодні в гості приходить. То я хочу щось там докупити, сметану, таке, сік може. Просеко вже є. І я відчуваю цей подих осені. Оця, до речі, вулиця з цими деревами восени буде повністю вся червона, з червоними листями. Ой, всім гарного дня. Я хочу зробити італійський салат цей капрезо. Ось взяла моцарелу, взяла помідорчики. І залишилося взяти, ось тут, бачите, навіть на картинці, листочки базиліку. Вон я такі в горщику.
Базилік. Medium pot. А, цікаво, в чому різниця? А, тут Tesco, тут подорожче якийсь бренд. Тут подешевше не бренд. Але подивіться, що я тут знайшла. Укроп продають. Класно. Такий маленький пакетик. Мені якраз на салат. 60 пі.
Курорт. На дачі.
Слухай, ну ми хоч з тобою поспілкуємося, то навіть на роботі у мене прям ця оса залетіла в сік.
Ну да.
Воно ж на какашки не сідають.
Ні. Ау!
Так, давай тобі. Ну, бачиш.
Красота.
Зранку пити.
То вже не ранок, то вже 11. Це вже <laughs> пізній сніданок.
Так. За тебе.
За нас.
А, це по руках.
Угу.
1516 перший дельтаплан Леонардо да Вінчі, 1882 паровий аероплан Можайського, перший аероплан братів Райт Флаєр, 1904, 1947 багатоцільовий літак Олега Антонова і Антонова літак
Мрія.
89-го року. Мрія. Ну це ж мрія. Де ти таке взяла?
В Україні.
Ой,
Львівська авіація Галичини.
то ти що?
Да.
Ти всю ніч, мабуть, його пекла, да?
Да.
Ой, моя ж ти киця.
До другої ночі в пабі.
Оце нормально тобі такий кусочок, так?
Да. Такий нормальний <laughs> шматок.
А може, ти хотіла більший?
Ну, ні-ні, рот.
Ну, дивися, давай оцей гарний, давай тобі оцей. Ні, гостям треба більший.
А ротик можна підрізати?
Нічого страшного. <laughs> Так, капучино готово. Подивіться на наше капучино. Ти в пабі таке робите капучино?
Бездоганно. Коли до мене приходять, я тільки <laughs> наливаю алкогольні напої. Вже кави тоді ніхто не п'є.
Да? Отак не збиваєш їм напої?
Так, я роблю коктейлі.
О, Боже.
Я до тебе прийду.
Приходь, будь ласка.
Ну і наостанок цього прекрасного влогу <laughs> хочу вам показати етап, на якому етапі я шиття свого блейзеру. Ну, ось так виглядає комір, лацкани. Це мій четвертий блейзер. Не ідеально, але вже дуже добре. Підкладка вже всередині є. Зшила також кишені. Вирішила не робити ось ту кишеньку маленьку. Щось, не знаю, ліньки мені. Є шлиця. Ну і далі буду робити рукави. Але я вже йду на роботу сьогодні, завтра, післязавтра і після-післязавтра, то, напевно, 4 дні так блейзер залишиться і буде відпочивати на мене, чекати, коли знайдеться час. І, до речі, дивіться, я близько не показала. Ось так виглядає монстера. Я купила чорний горщик. Він поєднується з темною землею, тому не так кидається в очі. Мені здається, це так класно виглядає, правда? Тому наступний етап те ж саме зробити з драценою і пересадити мої папороті, тому що вони, вже виходять з горщиків, їм мало місця. Треба трошки їм дати більше свободи. Все, всім гарного дня і до зустрічі в новому відео.